Всім доброго ранку. Вчора з вечора поставила на ніч пастилу з агрусу. Тут в мене агрус із апельсином, вивареним в цукровому сиропі. Це апельсин, який я, в якому я варила гарбузові цукати. Ось така вона м'ягесенька, еластичненька. Не потріскана. І трішки яблучко сюди додала, тому що агрус може потріскатись. Ось такі кісточками, вона не перетерта. Кісточки не заважають, вони ніби і великі, але коли куштуєте її, приємні на, на смак.